Сьогодні ми з вами поговоримо про твір Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». На першому слайді ми з вами бачимо таку естетику, тобто фото і вайб цього твору. Чайка, життя, море – це все є цими алегоричними образами цього твору. Сьогодні ми з вами поговоримо про розбір взагалі цього твору, про аналіз, тобто тему, ідею, головну думку, деякі алегоричні образи та цей жанр. Тобто сьогодні ми коротко про це все поговоримо. Якщо ви зараз у 8 класі, і якщо ви дивитесь це відео, ви вже ж зараз, тобто закінчите вже цей рік, і у вас зараз цей твір «Чайка Джонатан Лівінгстон», який є насправді дуже важливим, який я навіть дуже сильно полюбляю читати, але сьогодні ми з вами поговоримо, як його треба коротко розібрати, щоб всі просто розуміли сенс взагалі цього твору. І так, у нас виникає таке запитання, яка тема, ідея та головна думка цього твору? Тема – це розповідь про молоду чайку, яка навчилася літати та присвячує себе самовдосконаленню і самопожертві. Ідеєю є те, що потрібно прагнути до самовдосконалення, та головною думкою те, що не плисти по течії, як це роблять багато людей, а треба вчитися та розвиватися. Жанр цього твору – це повість-притча. Рік видання – 1970 рік і автор Річард Бах. У цьому творі захований сенс взагалі всього життя. Дивіться, ця тема самовдосконалення, тут саме у цьому творі заховані такі алегоричні образи. Що означає алегоричні образи? Тобто у якійсь там речі, або ж, наприклад, ось дивіться, у цих тваринах, у цій чайці заховане життя і сама людина. Давайте розберемо. Зграя качок, пробачаюсь, чайок, це наше повсякденне життя. Ось тепер заховалося у нашій голові. Тобто це наше повсякденне життя. Цей політ Джонатан Лівінгстон – це наша свобода, а прагнення Джонатана вдосконалювати політ – це шляхи людського самовдосконалення, бажати пізнати сенс буття і осмислити свій статус у світі. Джонатан – це людина, яка прагне до знань і досконалості, а крила є символом свободи, волі та духовності. Ці алегоричні образи заховують сенс нашого життя, і тому автор Річард Бах хотів визнати ось саме цю тему, цю ідею самовдосконалення. Чайка – це і є алегоричний образ людини, а зграя всіх інших чайок – це наше повсякденне життя. І те, як ми можемо просто плисти по течії, чого, до речі, не потрібно робити.
Джонатан взагалі керує жагою пізнання. Як він говорив, тисячі років ми рискуємо в пошуках риб'ячих голів. Але зараз нарешті стало зрозуміло, навіщо ми живемо, щоб пізнавати, відкривати нове та бути вільними. Тобто «Чайка» Джонатан Лівінгстон, її ще називають повістю притчею, тому що у неї є повчальний характер. Тобто повість, ми знаємо, що це, щоб ви запам'ятали, що таке, ось як я, наприклад, запам'ятовую, що таке повість. Це те, що більше, ніж оповідання, та те, що менше, ніж роман. Тобто це якесь щось середнє. А притча – це той твір, який має такий повчальний характер. Повчальний характер, і який пов'язаний з життям. Тому жанр цього твору є саме повість-притча. Я дуже сподіваюся, що вам допомогло це відео у тому, щоб скерувати, яка тема, ідея, головна думка, про що взагалі йдеться, які алегоричні образи, та щоб ви зрозуміли сенс та суть, чого Річард Бах висловив саме чайку, чому саме крила, чому саме ось це самовдосконалення, яке потрібно зараз у житті. Тому що зараз все починає йти, тобто не так, як потрібно, і люди забувають, що сенс життя – це самовдосконалюватися, це пізнавати щось нове, без чого ми не можемо так просто жити. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і ви відкрили для себе щось нове, пізнали щось нове та зрозуміли сенс цього твору, а точніше Річарда Баха «Чайка» Джонатан Лівінгстон.